Він все терпить, він мені допомагає, ну, як може. Донька в мене теж любить тварин. Ну, вона не ходить зі мною на притулок, але ми годуємо там в різних місцях котиків. Котики – це її слабкість. Е, родичі, ну, у мене родичів немає, а чоловіка родичі, ну, напевно, нейтрально.
Друзі, знайомі.
Друзі, ну, як я стала дуже активним волонтером, у мене зменшився мій е, круг друзів, тому що, ну,
Чому ти так, ну, чому саме, як ти вважаєш?
не розуміють, не розуміють, навіщо мені це все. Навіть такі прям так, о, навіть такі були питання, що навіщо воно тобі, ну, навіщо ти це все, так, ну, навіщо це, ти це все робиш.
Що ти тратиш свій час, свої можливості, так? Більше всіх потрібно.
І також дуже багато знайомих ем, теж, так бачу, віддалилися по причині того, що я займаюся хворими. Тобто вони, от вона там з хворими, ну, вдруг я ще щось підхоплю. Ну, я вже займаюся вісім років і нічого не підхопила.
А бували випадки, коли після початку твоєї такої активної діяльності люди навпаки приходили до тебе, з'явилися нові знайомі, нові зв'язки.
Так, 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 і це вже стало ось, ну, два роки, як є притулок. Е, якось люди трошки потягнулися. Ну, дуже рада, що це багато власівчан, багато. І приїздять, і дивляться, і беруть у нас тварин, і допомагають, і знають, наприклад, там я приходжу в аптеку до дівчат, дів, ну, кажу, що мені треба те-то, те, дівчата вже знають, намагаються допомогти теж якимись там ліками. Дуже відкрились люди, дуже, дуже це радує. Можливо, я там трохи змінилася, тому що я напомню себе на початку всього, як все починалось, була дуже агресивна, теж не слідкувала за язиком, була так на людей нападала, але зараз, зараз змінилася. Тому що розумію, що я є, ну, обличчям всіх тварин, тварин покинутих, я не маю права себе так поводити, в першу чергу. Ну, дуже, дуже рада, що люди все-таки прокидаються і, ну, теж хоч чимось хочуть допомогти.
Знову непросте питання, знову таке, може, і провокаційне. От тобі особисто доводилося стикатися з односельчанами, з нашими земляками, з нашими власівчанами, які мають, ну так, м'яко кажучи, протилежне ставлення до тварин, ніж твоє.
Звісно, звісно, постійно, ну, стикаюся з такими людьми. Ну, у кожному є своя думка, я не можу її змінити, я не можу сказати, що ви повинні думати так, як я, а він не може сказати, що я, наприклад, не любила тварин або думала так, як ця людина. Ну, я стараюсь не диск...
Як ти з ними спілкуєшся?
Ну, я стараюсь не спілкуватися. Якщо у людини вже сформована думка, то я не можу на неї вплинути ніяк. Я стараюся, ну, Стараюсь не тратити свої нерви.
Ну, а були такі моменти, коли прям, ну, от уже до скандалу.
Були, були не раз, були і до скандалу, і майже до, <laughs> до, ну, до побиття. Ну,
Ну, а все-таки намагаєшся знаходити порозуміння, чи просто йдеш своїм шляхом, вичеркуєш їх з свого життя?
звісно, намагаюсь, звісно, намагаюсь я донести, що я ж, я нічого поганого не роблю. Я вам, і вам не бажаю нічого поганого. Тобто, е, ну, був випадок, коли ми хотіли спіймати собаку на стерилізацію, але чоловік був проти, тому що вона бігала у нього по огороду. Він сказав, що я хочу її відстрелити, я хочу її вбити. Я йому е, ну, намагалась донести, що ми її зловимо, ми вже не будемо її сюди повертати, просто допоможіть нам. Але він кричав, що ні, не хочу, щоб ви заходили сюди до мене, там, не хочу, щоб ви це... Я просто її там вб'ю вночі, там, чи вдень, чи коли вона прийде. І з ним, ну, довго-довго спілкувалися. Потім він уже почав, ну, наче лізти битися. І я вирішила, вирішила, добре, хай, нехай, ну, я не буду на нього давити, нехай.
Ну, тобто різні випадки бувають.
Пройшов деякий час, він змінив свою думку, він зрозумів, що він не готовий до вбивства, він зрозумів, що він собаку ту не зловить і нічого він не зробить. Тобто він через, ну, деякий час змінив свою думку, він сказав, ідіть, ну, ловіть, скільки вам треба. Він нас запустив туди вже до себе на територію, ми її зловили, ще з ним сфотографувалися. Ну, він сказав, ну, вибачте емоції, там все таке, там я садив, старався, сказав, все, я вас розумію, ви нас теж, вибачте, ну, і нас теж емоції.
Да, живе людське спілкування.
Так.
Е, взагалі, от е, майже філософське запитання таке, з твоєї точки зору, що найголовніше в твоїй діяльності? От центральна така лінія, от що найголовніше?
Ну, напевно, однодумці, люди, тому що м, нічого, жодне моє діло не проходить без людей. Тобто я, я ну, сама все не можу зробити. Це якийсь от ланцюг зв'язків. Тобто я бачу тварину, мені треба знайти там транспорт, щоб тварину відвести, потім треба позвонити лікарю, щоб він був на місці, там з лікарем е, поговорити, там ви будете на місці, я привезу, ну, там, далі е, придумати, де я буду там перетримувати, там, чи в себе, чи треба більш тепле місце. Там. Тобто це, ну, все-таки люди, люди, зв'язки, контакти, щоб...
Тобто комунікації і однодумці.
Так, так, однодумці.
Угу. А хто допомагає та підтримує вас зараз? Організацію, питомник і так далі. Є такі, є, є такі люди, є такі, чи, чи всі в основному так, аби тільки нам не заважали, робіть, що хочете.
Ну, ні, знову скажу, що люди змінилися. Змінилися власівчани, почали дуже допомагати, почали цікавитися, почали, е, ну, там, Як, на наші потреби вони відгукуються. Тобто, якщо я проводжу якісь збори, люди пишуть, там, а, наприклад, потрібні речі. Люди дзвонять і кажуть, а в мене є такі речі, в мене є там те, все. Я говорю, так, добре, там, чи якщо зможете привезти, або ми ну, там, заберемо, привеземо собі. Також, коли потрібна їжа, я пишу, і люди допомагають. Рік тому в нас зламалася станція насосна, і ми звернулися до Мирослава Івасюка, щоб ну, на декілька платежів взяти, тому що у нас були собаки без води, це ще було взимку. Але він сказав, що ні, вибирайте і беріть просто так. <laughs> Я була в шоці. Я була в шоці, тому що я розумію, скільки запитів до нього в день, скільки власівчан, скільки він допомагає зараз там хлопцям на фронт, і всім все щось потрібно кожен день. І я розумію, що це його праця, що це, ну, теж його заробіток. Але він, він сказав, я підійшла потім особисто, е, подякувала йому за, за, за дуже щедрий подарунок, тому що, ну, це дуже щедрий подарунок був для нас.
Оксаночка, скажи, будь ласка, от з твоєї точки зору, ну, з чим пов'язана все-таки е, отака зміна у людей? Зміна в ставленні до вас? Люди помінялись, чи ви помінялись, чи світ змінився, чи що, що, що відбувається, що за декілька років, ну я так слідкую за Власівкою, ну значно змінилось у вас ставлення.
Ну, перше, я думаю, що це я. Ну, там, я, моє ставлення, тому що я е, була, ну, була дуже агресивна. Ну, як, не знаю, чому так. Спочатку я брала силою, брала теж непристойними там словами і не розуміла, що це відштовхує людей.
Путь в нікуди.
Так, я змінилася. Потім все ж таки війна. Люди спочатку, коли е, ну, виїжджали за кордон, дуже багато віддавали тварин. Дуже, ну, це було просто запит в день, ну, до десяти запитів. Там, там, там.
Ого.
І ми не могли допомогти, ну, тому що на, на, тот, на той момент ще не було у нас притулка, була тільки перетримка, але туди ми не всіх, ну, не могли вмістити. От. І е, люди виїжджали, але ж е, потім вже люди поверталися, хтось вже намагався знайти своїх тварин, хтось брав інших, і вони розуміли, що ем, ну, все-таки війна теж змінила людей, стали добріші. Люди зрозуміли, що,
Почали цінувати життя і своє, і тварини, і всіх.
напевне, так, ми, ну, люди просто побачили, що ми потрібні тільки тут. На жаль, так, нам допомагають там за кордоном люди, але ж ми там чужі. І я навіть собі, коли щось роблю, там, тварин, коли, наприклад, думаю, я вже там не можу, я вже не хочу, там, чи ще щось, я завжди думаю, мені тут жити. Ну, тобто мені, моїй, моїй родині тут жити.
І я намагаюся щось зробити. Ну, я б, наприклад, хотіла, щоб коли вже моя донька там виросте, щоб е, Власівка і так дуже квітуча. Ну, за роки вона так змінилася, у нас дуже м, селище просто розквітло, нереально розквітло.
Розквітло. Скажи, будь ласка, тоді в продовження розмови, от твоя думка, волонтерство і зоозахист – це робота чи все-таки покликання?
Робота, тяжка робота, моральна, фізична, інформаційна. М, Тому що ось я вісім років, наприклад, е, волонтер, чотири роки е, як уже такий активний, ш- ну, що у нас були, і тільки за ці два роки, ну, щось змінилося. Тобто е, ми інформаційно показали, що є, наприклад, тварини, притулок, ось вони знаходяться, ось наша діяльність, ми стерилізуємо, прилаштовуємо, тобто ми щось робимо. Люди бачать, що ми щось любимо, робимо, і люди підключаються, люди відкриваються, люди, ну,
Ну, тобто, яке б не було там бажання допомогти, яка б не була там чутлива душа, але все одно без щоденної кропіткої роботи результату не буде.
це неможливо. Ми кожен день, кожен день ми на притулку, кожен день, тому що там е, живі істоти, вони так само, як і ми, хочуть їсти, пити, ну, потрібно прибрати, щоб у них були умови кожен день. А також є тварини хворі, яких потрібно там, ну, покапати, там, зробити уколи якісь, тобто якісь маніпуляції потрібно робити.
Були такі моменти, коли от у тебе особисто опускалися руки. Коли ти розуміла, що ти просто фізично не зможеш допомогти усім, кому, кому потрібна допомога.
Кожен тиждень, <laughs> якщо не кожен день. Коли дуже, м, ну, я замарююсь, наприклад, там, там і фізично від всіх дзвінків, там, е, від е, якихось там прохань, е, морально, то, звісно, я говорю, там, що я не можу допомогти, і сама думаю, ну, потрібно зав'язувати, потрібно, може, можливо, менше там брати, робити, можливо, там, м, давати шанс, щоб хтось інший теж підключався. Ну, але наступний дзвінок про допомогу, і я вже забуваю те, що я сама собі казала, думала. Я думаю, ну, стандартна схема, потрібна допомога.
Оксаночка, скажи, будь ласка, як ти справляєшся з такими тимчасовими емоційними спадами?
Відпочинок. М, Відпочинок. Буває таке, що я просто вимикаю телефон, е, ми там їдемо до друзів, там відпочиваємо, тому що так, те- потрібно трохи переключитися.
Зміна атмосфери, обстановки.
Інакше, м, ну, це не, це не є добре постійно бути в напрузі. Потріб, потрібен відпо- відпочинок. Дозволяє так відпочити, трохи побути з сім'єю або відпочити з друзями, і тоді знову з'являються сили.
А от як особисто ти змінилася за цей час? Ти вже трошечки про це розказувала.
Ну, я вважаю,
Що, що, що в тобі змінилося під впливом твоєї роботи, твоєї діяльності? Можливо, стала чуйніша, можливо, стала така більш конкретніша, можливо, саме твоя діяльність допомогла тобі знайти в собі якісь особливі,
допомогла. Допомогла. Я дуже змінилася, я це бачу, я це відчуваю, і це бачу теж мої рідні. Е, я виросла, я навчилася себе контролювати. Ну, можливо, не завжди, бо буває, ви-, випадки бувають різні, але я стараюсь. Я на, м, м, тепер можу комунікувати з людьми, е, розмовляти з ними. Ну, тобто не проявляти якусь агресію. Дуже змінилася. Я вважаю, дуже змінилася.
більш впевненішою стала?
М, так, більш впевненішою і більш, ну, спокійною, тому що це ж, ну, це теж дуже важливо.
Тобто ти також отримала шанс змінитися.
Так. Це, м,
Ти, ти використовувала його чи ще в процесі?
ні, я ще вдосконалююся, я ще стараюся змінитися, ще намагаюся, е, я намагаюся залишити щось після себе. Тобто я вже деякий час волонтер, я вже виросла з маленького там, е, з маленької перетримки на великий притулок. І тепер він уже, е, обличчя не тільки мене, а всіх нас. Тому я вже повинна теж змінюватися і розуміти, що все, все росте від мене, там, від нас, від нашої праці, від нашого, е, нашого поводження там, з людьми там, і тваринами. Тому так, змінююсь і буду змінюватися.